13 листопада 2025 рік. І в цьому відео давайте розберемо оці закидання знов в тому, що у всьому винна Україна. Значить, Росія, ФСБ звинуватив Україну, що ми нібито збиралися викрасти МіГ-31 з ракетою «Кінжал», і потім цю ракету запустити куди? В Румунію, в авіабазу НАТО в місті Констанца. Ось так. Україна разом з Великою Британією хотіли підкупити якогось там російського льотчика, дати йому 3 мільйона, щоб той викрав МіГ і потім пулянув ракету на авіабазу НАТО в Румунії. І нібито ФСБ, такі молодці, не допустили цієї провокації. До речі, цей болгарський журналіст-розслідувач каже, що це просто абсурдно, абсурдно і безглуздо. Ну, давайте розберемось. Просто цікаво. Давайте. ФСБ Росії стверджує, що вони запобігли операції України з викрадення російського МіГа-31 з ракетою «Кінжал». Це правда? Вибір, гроші, розпач, дорога, сонце, баланс, боротьба, плани, зірка, країна. Ну, я вам скажу так, що Україна дійсно хотіла підкупити льотчика, щоб той прилетів до нас на МіГ-31. Правда? Я вам скажу так, а може це і правда, що наші хотіли підкупити цього льотчика, а що це вже вперше, ви пам'ятаєте, що вже було таке з гелікоптером. Аж нам що не треба ці літаки МіГ-31 і ракета «Кінжал»? Пригодяться. Але ж ми її не будемо по Румунії пускати по базі НАТО, це ж наші союзники. А ми її запустимо, наприклад, там по якомусь аеродрому, наприклад, Саваслейка або там Оленья. Розумієте? А ну ще раз покажіть, будь ласка. Чи дійсно ФСБ каже, що запобігла операції української з викраденням російського винищувача МіГ-31?
Ну, тут є Україна, тут є нібито їхній дім, тут війна, військові, зміни, башня, гроші, луна, тупик. Багато, ну ви ж розумієте, луна і тупик, багато неправдивої інформації. Ну, давайте так, я не буду вам казати, що 100% так, хотіли викрасти. Ні, я кажу, що може бути і таке. Таке вже було з вертольотом, ви ж пам'ятаєте. Тобто, але щоб Україна била по базі НАТО, ну це повний бред. Румунія наші союзники, вони нам допомагають. І Україна хотіла вдарити по базі НАТО, щоб звинуватити Росію. Україна хотіла вдарити по базі НАТО, щоб звинуватити Росію, викрасти МіГ-31 з кінжалом. МіГ-31 з кінжалом. Луна, кордони, гроші. Це правда? Робота, 10 мечів. Хитрість, обман і агресія. Агресія, хитрість і обман направлена в бік України, щоб звинуватити нас. Тобто, це все могла планувати Росія. Давайте так. Тут два варіанти. Це все могла планувати Росія, да? Пулянути кінжал по базі НАТО і потім звинуватити Україну. Могли, аж бігом могли. Зараз питаємо. А друга, мій варіант, що, можливо, і реально там була якась операція, щоб прилетіли до нас на мігах, їм заплатили гроші. Тому що, ну а що, нам не завадять. Міг з кінжалом. Кінжал — це ж взагалі зброя гіперзвукова, її неможливо збити. А чо ні? Тому ось в мене два варіанти. А ну, чи планувала Росія вдарити по базі НАТО в Румунії, в Констанці, і звинуватити потім в цьому Україну? Нібито це Україна викрала літак, і це все вона. Правосуддя, Україна. Ну так, планували правосуддя для України, щоб звинуватити Україну і ось ні НАТО, ні Європа, щоб більше не допомагали. Да. Пасив на допомогу Україні. І на підтримку, і на захист. Да, оце вони планували. Мені здається, що це більш, оцей варіант більш сюди йде. Да. Плани диявола. Знищити щось військове, те, що належить США, НАТО. Щось дуже коштовне. Знищити щось дуже коштовне.
Хорошо, а чого вони тоді це не зробили? Хорошо, а чого вони тоді це не зробили, росіяни? Оцю провокацію з МІГом по базі Румунії, база НАТО. Чого вони цього не зробили? Вищий суд, удар по колісниці. Вони планували удар по якимось самольотам в Румунії. І що, да, і чого вони це не зробили? Чого вони це не зробили? Чого? Зв'язані руки. Бо не захотіли якось ще більш сильних проблем з Америкою, з Європою в бік Росії. Вони просто хотіли облити брудом Україну. В котрий раз облити брудом. А до цього вони казали, що Україна готує теракт на Запорізькій АЕС, теж там разом з Британією. І тут разом з Британією. В общем, ми як ото парочка, Семен та Одарочка, Україна та Британія. Всюди все готують. Нащо це було? Нащо ця заява від ФСБ РФ про МіГ, викрадення і так далі? Нащо ця інформація? Нащо вона? Україна. Ну, знов Україна. Звинуватити Україну, не давати грошей Україні. Україна — смерть. Все. Ми уход від України, уход від підтримки та допомоги України. Ну, в общем, це понятно. А мені все одно цікаво, чи могла Україна дійсно підкупити якихось пілотів, щоб вони сюди прилетіли, наприклад, на мігах або ж на якихось інших літаках, да? І щоб ці літаки з ракетами залишилися нам. А що, поганий план? Нормальний. Ну, все ж таки більше ні. Більше ні, це дуже ризикована операція. Хоча невеличкий процент сюди я все ж таки залишаю, але більше ні. Більше оце перше. Провокація, бруд на Україну, що ми такі пересяки, що хотіли знищити базу Констанци, там показують, там літаки, там колісниця стоїть. Ну, я не знаю, що там, літаки. В общем, що ми такі погані, не допомагайте нам. Ось так. В принципі, ось так показую.